Літо в кульмінації, а величність Дніпра так і манить освіжитися. Офіційно у нашому місті працюючих пляжів немає. Люди відпочивають на так званих диких пляжах, які можуть нести небезпеку для життя. Тому співробітники поліції разом з бійцями добровольчого формування територіальної громади Кам'янського патрулюють прибережні зони і застерігають людей від купання в небезпечних місцях. Особливо дітей, які знаходяться на пляжі самі, без супроводу дорослих. На жаль, протягом літа у місті стався нещасний випадок. 20 червня поблизу річкового порту, у місці, де купатись заборонено, потонула 15-річна дівчина. Минулого року саме в цьому місці потонуло троє дітей. А тиждень тому завдяки спільним зусиллям бійця ДФТГ та поліції врятували двоє людей – дівчинку та літнього чоловіка. Це один з тих випадків, коли допомога була поруч.
Роз'яснюються правила поводження у побуті, правила поводження на воді, які можуть бути наслідки цього. Батькам також роз'яснюються ці питання, тому що, як показує статистика, що всі утоплення на воді, які мали місце в цьому році, стали тому, що з дітьми не було батьків. Діти були самі на воді.
Співробітники ювенальної превенції постійно проводять заходи застереження дитячих нещасних випадків.
Хочу звернутися особливо до батьків. Контролюйте, будь ласка, своїх дітей, де вони перебувають. Телефонуйте їм на мобільні телефони. Зараз у кожної дитини є мобільні телефони, і треба, щоб їм було відоме місце знаходження.
У поліції закликають батьків не відпускати дітей самих, суворіше контролювати прогулянки. Адже діти можуть сказати, що вони пішли в парк, а самі вирушили шукати пригоди на пляжі. Дбайте про безпеку.